Пане Віталію, на якому етапі зараз ліквідація цієї негоди?
На даний час працюють наші підрозділи, визначені зони для проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. Всього на даний момент закінчилась, скажімо так, екстрена евакуація, евакуйовано, врятовано сорок п'ять осіб, з них вісім дітей. На даний час проводиться евакуація заблокованих учасників змагань з гірського туризму, які знаходяться в селі Урич, воно відрізано внаслідок розмиву мостів. Нашими рятувальниками проводиться їх евакуація. І робиться, значить, інша робота для того, щоб встановити, скільки ще населенню потрібна допомога.
А скажіть, скажіть, будь ласка, перепрошую, до Східниці ми знаємо, що можна, по суті, ну, якщо зі Львова їхати одною дорогою через Борислав і там наверх підніматися, ця дорога функціонує зараз, можуть люди виїжджати?
Ця дорога проїзна, так.
Скажіть, чи вода вже зійшла, на якому вона зараз рівні і чи там опади прогнозуються на найближчий час, найближчу ніч?
На даний час невеликі опади, вода е, практично з рівня двох метрів вже практично зійшла. Е, залишаються затоплені будинки, е, які знаходилися нижче по течії, е, нижче річки. От. І зараз ми проводимо обстеження разом з органами місцевої влади.
Ще одне запитання, чи бували ну, прецеденти, чи це вперше таке за останні роки у Східниці?
Ні, в нас таке на території Львівської області бувало. Це був і Самбірський район, це гірські райони, де накопичується внаслідок масованих опадів вода і потім одномоментно сходить, і от виникають такі ситуації. Це не перший випадок.
Дякуємо, що знайшли в цей пізній час можливість до нас увімкнутися. Розуміємо, що вам треба працювати, тому дякую і вдало вам вирішити всі наслідки цієї негоди.
Дякую, до побачення.
Заступник головного управління Де Ес Ен Ес був з нами скайпом, телефоном. Ми змогли поспілкуватися, чули лише і розуміємо, що ось така оперативна інформація. Вода сходить, людей рятують, відселяють, ну і якось справляються з цією негодою, тому що такі випадки бувають. Це природа, її передбачити насправді складно. Перекрито рух зі Східниці на Старий Кропивник, об'їзд через Заколоть, є така інформація. І з другого боку Східниці перекрито автодорогу на село Урич Стрийського району. В нашому телеграм-каналі «Говорить Великий Львів» є ось ця вся оперативна інформація. Якщо ви з Львівщини і вам важливо це знати, заходьте туди, оперативно читайте все, що буде найважливіше з'являтися, там точно буде, там немає зайвої інформації, там немає води, там є тільки сама суть, яку потрібно знати, аби бути поінформованим, а це та ще зброя насправді.
Дякуємо за увагу. Традиційно підписуйтеся. Наступного тижня е, працюємо в також оновлених форматах. Ви, ви, мабуть, помітили, що минулого вівторка е, народне ток-шоу, наш традиційний е, вівторковий продукт, вийшов о двадцять першій нуль нуль. Е, адже розуміємо, що зараз є літній час і, відповідно, не усі можуть рано дивитися наші проекти. Будемо дивитися над цими експериментами, можливо, і інші наші топові проекти будемо, принаймні, на літній час сувати, для того, аби вам було зручно нас дивитися, зокрема, в Ютубі. Зараз доволі все просто. В Ютубі коментарями, переглядами глядач може чітко голосувати, і ми бачимо цей алгоритм, коли нас дивляться краще і що в нас дивляться краще. Дякуємо за увагу. На добраніч, спокійної ночі. Хто дивиться футбол, гарного вам перегляду.